Мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, де б не поїду. Дзвінок, як тепла злива, та чую голос я, чом довго не дзвонила ти, донечко моя. Ти пробач, що я робила у житті помилки, вже дорослі, та для тебе ми ще й досі дітки. Твої очі — це для мене як від болю ліки. Ти зі мною навіки. Мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, де б не поїду. Мамо, я приїду і знов поцілую змучені руки. Дякую я їм за любов, дякую за всі твої муки.
Сьогодні свій гарний ювілей, восьмого травня, у нас на календарі святкує іменинниця, ювілярка, найкраща мама та бабуся, яку зараз ми їдемо вітати з такими подарунками, з квітами, з побажаннями, з гарними словами, бо тому що діти сьогодні не вдома, але дуже щиро хочуть свою рідненьку привітати, бо тому що вона для них радість, щастя, вона для них мама, вона для них цілий світ. Тож нашу дорогу ювілярку звати Лозінська Марія Василівна. Сьогодні їй виповнюється шістдесят п'ять гарних років. І з цим гарним ювілеєм вас, Марія Василівна, дуже щиро хочуть привітати ваші найдорожчі діти. Вітання від донечки Марусі, зятя Івана, онука Назарчика і онучки Нусі з Чехії. Дуже вас люблять, дуже вас поважають, дуже вами пишаються, тішуться і дякують за ваше велике материнське серце, за те, що завжди зігріваєте їх своїми добрими словами, любов'ю, своєю огортаєте від усього злого молитвою. Дякують за те, що ви у них така чуйна, добра, найкраща мама. У ваш ювілей бажають вам, щоб ви сьогодні раділи цьому дню, бо тому що це щасливий день, завдяки якому з'явилися і вони на світ, ваше продовження, і ваші онуки, і діти. Щоб ви щодня від сьогодні були задоволеною кожним своїм прожитим днем. І тих днів, щоб у вас було до глибокої старості, до ста і більше літ, щоб ви були щасливою, здоровою, завжди усміхненою, життєрадісною, щоб у вашому житті завжди світило яскраве сонечко щастя, добра, любові, удачі, миру і всього найкращого, головне Божого благословіння. А ми їдемо до вас, будемо вас щиро вітати, бо знаю, що зараз там у вас трішки зібралися ваші рідні, і ми хочемо так зробити вам такий ну, приємну таку маленьку несподіванку від ваших дорогих, від ваших рідних, і привітати вас, і подарувати найкращі побажання у ваш ювілей з днем народження. Вітаю!
Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.
Що така реакція?
Ой, ой.
А що це одразу поки що тут сюрприз? Беру квіточки. Марія Васильівна, ми до вас, такої гарної ювілярки, до такої вже усміхненої, життєрадісної, це дякувати Богу. Сьогодні у вас дуже гарне свято, дуже гарний життєвий ювілей. Я хочу сказати, що малий ювілей, бо тому що ці роки молодості швидко пробігають у роботі, у е, таких буденних всяких наших якихось проблемах, діти. Ну, але дякувати Богу, що вони прийшли, що вони є, і що ці роки настали. І що ви дочекали такого гарного ювілею і маєте сьогодні за плечима дуже багато радості. А радість – це наші діти, наші онуки, з чим ми сьогодні прийшли вас від кого вітати. Вітання від вашої донечки <laughs> з Чехії, від Марійки з сім'єю. Вони дуже разом усі хочуть вас сьогодні найкраще привітати, найбільшого побажати, бо тому що сильно завдячують багато чим. Всім, починаючи від народження, від життя, від дитинства, від, від усього, від підтримки і по сьогоднішній день. Дякую за те, що ви у них така найкраща, добра, мудра, щира мама. Хочу побажати, щоб ваше материнське серце завжди раділо і було в спокої за, за ваших дітей, за ваших онуків, щоб ніколи не плакали, щоб у вашому житті було багато радості, більше сміху, як просто не сміху, <laughs> щоб більше було побільше сонячних днів, веселих і щасливих, щоб ви завжди раділи успіхом ваших дітей і щоб ваша, ваша материнська душа завжди тільки була у гордості за них. Всього вам найкращого, а ви просто будьте здорові, це саме головне, живіть їм довго, бо вони дуже довго хочуть бути дітьми. <laughs> І щасливо. Вітаю!
Дякую.
Божого благословення вам і много я щасливих літ.
Дякую. Дякую.
Дякую, дякую.
Дякую.
І це ви собі зараз не піднімайте.
Я не піднімаю, але я вас хочу стояти.
Я говорити не можу. А я хочу вас поцілувати. Вітаю, будьте здорові, веселі і щасливі.
Дякую, дякую, добре. Добре, дівчата. Гай.